Доброго дня, брати і сестри! Вітаємо вас зі святом, з Днем Святої Трійці. Нехай Дух Святий, який зійшов у цей день на апостолів, благословляє і ваше життя своєю присутністю. В ефірі телевізійний єпархіальний огляд, проект інформаційної служби Одеської єпархії Української православної церкви. У цьому випуску ви побачите, якими знаменними подіями було наповнене життя православної Одеси в дні, що передували Святій Трійці. Митрополит Одеський Ізмаїльський Агафангел освятив новий храм на честь ікони Божої Матері «Прибавление ума». У день пам'яті праведного Іони, Одеського чудотворця, архієпископ Южненський Діодор очолив божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі міста. Престольний день відсвяткував Свято-Константино-Єленінський Ізмаїльський чоловічий монастир. В Одеській духовній семінарії відбулася екзаменаційна сесія на золотошвейному відділенні. О, Пресвятая Мати, даруй нам, рабом Твоїм, премудрость і разум. Так просимо ми Пресвяту Богородицю перед її іконою «Прибавлення ума». У неділю 28 травня Високопреосвященніший Агафангел митрополит Одеський і Ізмаїльський освятив новий літній храм на честь ікони Божої Матері «Прибавлення ума» у комплексі храму святої преподобномучениці Єлисавети на вулиці Архітекторській. 10 років тому було освячено сам Елісаветинський храм, унікальний для України, де звершуються літургії для глухих та глухонімих людей. Тут віруючі з проблемами слуху мають можливість брати участь у всіх церковних таїнствах. Тепер працями настоятеля протоієрея Святослава Міннаєва поряд із храмом Святої Єлисавети збудовано літній дерев'яний храм, в якому після освячення владика митрополит Агафангел звершив божественну літургію.
Долготерпелив и многомилостив, благ Господь всяческим, и щедроты Его на всех делех Его. Да исповедятся Тебе, Господи, вся дела Твои, преподобнии Твои да благословят Тя. Святии мученицы, иже добре страдавше и венчавшеся.
Сегодня торжество православия на маленькой земле. Раньше ты основал здесь храм в честь преподобномученицы великой княгини Елизаветы для слабослышащих. Сегодня второй храм в честь иконы Божией Матери Прибавления ума, который так необходим, наверное, всем, для того, чтобы мыслили, разумели, обращали к Божьей Матери, не делали каких-то ненужных шагов, а чтобы все способствовало благу нашей Святой Церкви и удостоен высокой награды право служения, совершения Божественной литургии с отверстием царскими вратами для молитвы.
Возведе Иисус очи свои на небо и рече: Отче, прииде час, прослави Сына Твоего, да и Сын Твой прославит Тя, якоже дал еси Ему власть всякия плоти.
10 років існує громада Святої Єлизавети для людей з вадами слуху. За 10 років служіння ми змогли зробити кращі умови служіння глухим людям, щоб відчували молитву і знали, що вони можуть завжди бути в єднанні з Богом.
30 травня, у день пам'яті праведного Іони Одеського чудотворця, з благословення Високопреосвященнішого Агафангела, митрополита Одеського і Ізмаїльського, архієпископ Южненський Діодор очолив Божественну літургію у Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси у співслужінні архієпископа Арцизького Віктора, архієпископа Болградського Сергія, а також численного духовенства міста. За богослужінням були піднесені сугубі прохання та молитва про мир в Україні. Після Божественної літургії було звершено святковий молебень перед ракою з мощами праведного Іони Одеського. Тут, в Успенському соборі, з 1897 року почалося служіння святого Іони. Ревний пастир і гарячий молитвенник, чудовий праведник швидко заслужив любов і повагу парафіян. У 1901 році святий був призначений настоятелем Свято-Миколаївського портового храму.
Статутне богослужіння та молитва поєднувалися у праведника із щедрою благодійною діяльністю. З різних місць поспішали православні прочани до Одеси, щоб попросити молитов та благословення отця Іони. За своє подвижницьке життя святий удостоївся дару чудотворення. За його молитвами прозрівали сліпі, зцілювалися безнадійно хворі, у збентежених душах народжувався мир і спокій. У 1996 році завдяки старанням Високопреосвященнішого владики Агафангела, митрополита Одеського та Ізмаїльського, відбулося прославлення праведного Іони Одеського у лику святих, і православна Одеса здобула ще одного предстателя біля небесного престола Господа Слави. 1 червня у свято рівноапостольного царя Костянтина і матері його цариці Олени Свято-Константино-Єленінський Ізмаїльський чоловічий монастир відзначив престольне торжество. Богослужіння напередодні увечері та у день свята очолив намісник обителі архієпископ Болградський Сергій. Сам храм на честь святих Костянтина та Єлени був збудований у румунському стилі та освячений у 1936 році. При ньому вже існувала чернеча громада. Але хвиля войовничого безбожжя захлеснула цю молитовну лампаду. З 1962 року монастир закрили. Не зупинило богоборців навіть диво. За розповідями ізмаїльчан, коли зачепили трос за хрест на дзвіниці, чомусь тоненький крихкий хрест спокійно чинив опір гусеничному трактору. Господь явив небесного воїна, ангела, який утримував своєю правицею хрест. Безбожники відступили, залишивши хрест, але усе ж таки відкрили у будівлі музей атеїзму. Лише за 30 років храм повернули громаді віруючих. І у 2001 році парафія була перетворена на одноіменний чоловічий монастир на честь святого Костянтина, який проголосив християнство офіційною релігією величезної Римської імперії, та його матері, цариці Єлени. В Іверській обителі записали молитовне правило до святого причастя для тих, хто не може прочитати його самостійно, та розмістили на ютуб-каналі Свято-Іверського Одеського чоловічого монастиря. У правило входять канон покаянний, канон до Пресвятої Богородиці, канон до Ангела-Хранителя, акафіст Ісусу Сладчайшому, акафіст Пресвятої Богородиці, акафіст Святителю Миколаю, канон до святого причастя та молитви до святого причастя.
Молитвослів'я читає вікарій Одеської єпархії архієпископ Южненський Діодор у супроводі хору Іверського Одеського монастиря.
Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Связан многими ныне пленницами грехов и содержим лютыми страстьми и бедами, к Тебе прибегаю, моему спасению, и вопию: помози ми, Дево, Мати Божия.
Христос моя сила, Бог и Господь, честная Церковь, боголепно поет взывающий, от смысла чиста о Господе празднующий.
29 травня ректор Одеської духовної семінарії протоієрей Дмитрій Яковенко очолив екзаменаційну комісію на золотошвейному відділенні Одеської духовної семінарії. Студентки представили для оцінки свої дипломні та курсові роботи. Після закінчення іспиту отець-ректор зазначив, що вихованки Одеської духовної школи показали високий рівень майстерності, знань та старанності. Вітаємо одного з найстаріших кліриків Одеської єпархії Української православної церкви, архідіакона Пимена Шувалова, насельника Свято-Успенського Одеського чоловічого монастиря із ювілеєм – 85-річчям з дня народження. Життя отця Пимена присвячене служінню Богові та Церкві Христовій. Щира сердечна молитва сприяла тому, що отець архідіакон серед віруючих одеситів став одним із шанованих старців Свято-Успенської обителі. Бажаємо ювіляру міцного здоров'я, сил, ще довгих років життя, спасіння безсмертної душі.
Господи Вседержителю, Боже Отец наших, молим Ти ся, услыши и помилуй. Помилуй нас, Боже, по велицей милости Твоей, молим Ти ся, услыши и помилуй.
Еще молимся о господине отце нашем, блаженнейшем митрополите Онуфрии, о господине нашем, высокопреосвященнейшем митрополите Агафангеле и о всей во Христе братии нашей.
Святитель Феофан Затворник каже: Господь Ісус Христос – це лоза, дерево виноградне. Християни – це гілки та відростки. Ми причіпаємося до нього вірою, а плід приносимо життям по вірі. Отець Небесний – вертоградар, що стежить за цим деревом. Яка гілка не приносить плоду, тобто хто вірує, а не живе за вірою, ту він відсікає, а яка приносить плід, ту очищає. Тобто, хто не тільки вірує, але докладає старанності жити за вірою, тому Бог усіляко допомагає збагачуватися добрими справами, які є плодами віри. Згідно з цим правилом, християни повинні облаштовувати своє життя, твердо пам'ятаючи, що без Господа нічого зробити не можна. Хай допоможе нам усім Господь. Наша програма наближається до завершення. Нагадаємо, що найближчими днями церква святкує у понеділок, 5 червня, День Святого Духа. У вівторок, 6 червня, пам'ять блаженної Ксенії, Христа заради Юродивої. 7 червня, у середу, третє обрітення глави пророка, предтечі і хрестителя Господнього Іоанна та пам'ять святителя Іннокентія Одеського, чиї мощі спочивають у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Одеси. У неділю 11 червня пам'ять святителя Луки, архієпископа Кримського, та пам'ять ікони Божої Матері Споручниця грішних. За тиждень у наступному випуску телевізійного єпархіального огляду ми розповімо докладно про те, як відзначили свято Святої Трійці, П'ятдесятниці та Троїцький тиждень у храмах Одеської єпархії Української православної церкви. Хай береже вас Бог, дорогі брати і сестри!